Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Розпочалася фінальна та вирішальна стадія відбору на чемпіонат світу. Перед матчами в листопаді двадцять вісім збірних по всьому світу уже вибороли путівки на мундіаль. Лише одна з них від Європи – це збірна Англії. Але ще в четвер до англійців могла доєднатися Португалія. Але команда Кріштіану Роналду дещо несподівано програла на виїзді Ірландії нуль два, а сам Кріштіану в тому матчі отримав червону картку. Тобто поки що Португалія не на мундіалі, а Роналдо в заключному турі кваліфікації до того ж не гратиме. Тим не менше, в четвер все ж таки була одна збірна, яка до Англії доєдналася, і ця збірна виступає в групі D, в групі збірної України. Сьогодні говоримо про перипетії п'ятого туру в нашій групі. Франція грала проти України, а Азербайджан проти Ісландії. Пригадаємо, що перед п'ятим туром в нашій групі лідирувала Франція, маючи десять балів. Україна йшла другою сім, третіми були ісландці чотири. А от Азербайджан на останній сходинці з одним набраним балом, який набрали вони, нагадаю, проти збірної України. Першими свій матч проводили Азербайджан та Ісландія, тож даного поєдинку і розпочнемо. Ісландії бажано було б цей матч вигравати, а от Азербайджан, можливо, думав про помсту, адже нагадаю, що в першому колі вони програли аж нуль п'ять Ісландії. Тим не менше, несподіванки не трапилося. Спокійна перемога для збірної Ісландії. Відкривають рахунок скандинави на двадцятій хвилині. Розрізна передача на Альберта Гудмунсона, і той пробиває повз голкіпера. Щоправда, захисники Азербайджану відразу почали сигналізувати про офсайд, але відеоповтор показав, що ніякого офсайду не було, оскільки один із захисників затримався. За кілька хвилин по тому Гудмунсон міг доєднатися до другого голу своєї команди. На двадцять четвертій він з гострого кута прострілював, м'яч влучив захисника Азербайджану та зрикошетив в поперечину, але поперечина – це не гол. Тим не менше, ще до перерви Ісландія забила вдруге. На тридцять дев'ятій хвилині вони розігрували штрафний. Навісна подача і захисник Сверір Інгі Інгасон вистрибнув вище за супротивника та влучно пробив. нуль два після першого тайму – це хороша заявка на перемогу. В другому таймі скандинави вже були не такими активними, а от Азербайджан міг повернутися в гру. Зокрема, на сімдесят четвертій навіть претендував на пенальті. Відбувся контакт в штрафній супротивника, арбітр навіть дивився відеоповтор, але пенальті не призначив. За три хвилини до завершення основного часу голкіпер Ісландії, вибиваючи м'яч із своєї штрафної, помиляється, вибиває прямісінько на супротивника Анатолія Курієва. Той пробивав з дальньої дистанції по порожнім воротам, але в ствір не влучив. М'яч пролетів вище. Тож Азербайджан в цьому матчі не забив, а Ісландія виграла два нуль і вийшла на другу сходинку, набравши так само сім балів, як і у збірної України. А нагадаю, що за рівної кількості набраних очок все буде вирішувати різниця забитих та пропущених голів. Тож команда Сергія Реброва на все це діло мала тепер відповідати, граючи в Парижі проти збірної Франції.
Нагадаю, що перед п'ятим туром збірна України навіть не втратила ще шансів на першу сходинку, тобто на пряму путівку на мундіаль. Щоправда, для цього потрібно було як мінімум не програвати французам. Ну але те, який склад випустив в даному поєдинку Сергій Ребров, наводило на думку, що скоріш за все збірна України вже думає про наступний, про шостий тур та про битву за другу позицію з Ісландією. Тому що, зокрема, поза заявкою Сергій Ребров залишає Руслана Малиновського, героя попередніх зборів, коли, нагадаю, Руслан за два матчі наколотив три голи. Однією з причин було те, що у Руслана була жовта картка, і аби не ризикувати, що він отримає ще одну та пропустить матч проти Ісландії, Сергій Ребров його залишив поза заявкою. В запасі також залишилися гравці Жирони, Циганков та Ванат, які за свій клуб грають і забивають. Натомість збірна України виходить з п'ятьма захисниками, де цементувати та бетонувати мав все Ілля Забарний. Для нього цей матч був дуже пам'ятним, адже, по-перше, він виводив збірну на поле як капітан, а по-друге, гра відбувалася на полі на даний момент рідного стадіону для Іллі, оскільки гра відбувалася на стадіоні Парі Сен-Жермен. В першому таймі збірна України поставила так званий автобус, оскільки в деяких ситуаціях не те, що в своїй штрафній всім складом закривалася, а ледь не в своїй воротарській. Тим не менше, до пори до часу цей автобус їхав вдало, оскільки в першому таймі Франція так і не забила. В основному французи загрожували з-за меж штрафної, зокрема на сімнадцятій стріляв Кіліан Мбаппе, але Анатолій Трубін перевів м'яч на кутовий. Подібна ситуація і на сорок першій. З-за меж штрафної в дальню дев'ятку закручував Бредлі Барколя, але і тут український голкіпер зіграв вдало, відбив м'яч, шкіряний в підсумку влучив у стійку та також полетів за межі поля. Тож нуль нуль після першого тайму. Але ж ми знаємо, що в історії футболу багато випадків, коли команди, які в захисті використовували так званий автобус, в підсумку навіть матчі вигравали. Буквально щойно розпочався другий тайм, як у збірної України аут неподалік штрафної супротивника. М'яч надіслали Єгору Назарині, той приймає на груди, а наступним дотиком намагався пробити. Щоправда, захисник французів Упамекано прямою ногою пішов на українського футболіста. Єгор відразу впав. Арбітр навіть дивився відеоповтор на предмет пенальті, але пенальті не призначив. Можливо, однією з причин було те, що саме француз першим був на м'ячі, але все ж таки це гра прямою ногою, це небезпечна гра. Тим не менше, без наслідків для Франції в даному епізоді. Ну і що найприкріше, не призначивши пенальті у ворота господарів, уже за дві хвилини по тому арбітр призначає пенальті у ворота гостей, у ворота збірної України. Новачок збірної Тарас Михавко наступає на ногу Мікаелю Олісе, і той падає як підкошений. Арбітр без вагань показує на позначку. одинадцятиметровий взявся пробивати капітан французів Кіліан Мбаппе. І те, як він це пенальті реалізував, говорило про те, що французи в собі впевнені, адже він реалізовує пенальті в стилі Паненки. один нуль на п'ятдесят п'ятій хвилині.
Далі від Сергія Реброва пішли заміни, навіть деякі були атаки, але в основному було втрачання м'яча в центрі поля і швидкі контратаки від французів. Тим не менше, рахунок один нуль залишався до сімдесят шостої хвилини, тобто конкуренція була присутня. Ну а на цій хвилині збірна України втрачає м'яч уже не в центрі поля, а біля своєї штрафної. Єгор Ярмолюк навіщось пішов в обвідку, в підсумку його запресингували, відібрали м'яч та надіслали Мікаелю Олісе, а той потужно пробив з лівої два нуль. Ну а за сім хвилин по тому наставник французів Дідьє Дешам повністю заспокоївся, адже Кіліан Мбаппе ще забиває один гол. Був певний сумбур в штрафній України, і захисники не прикрили саме Кіліана, м'яч до якого в підсумку і відскочив. І, звичайно ж, Мбаппе за це покарав, зробивши рахунок вже три нуль. Ну а на вісімдесят восьмій хвилині дещо безглузда ситуація. Україна, поступаючись нуль три, вмикає активний пресинг, оскільки відразу аж вісім гравців нашої збірної було на половині поля супротивника. І все це перетворилося в гол в наші ворота, оскільки Уго Екітіке підхопив м'яч на своїй половині поля, протягнув, обігрався в стіночку з Кіліаном Мбаппе та поставив крапку чотири нуль. Тож збірна України та Сергій Ребров чого хотіли та й отримали, а саме битву в шостому турі з Ісландією за другу сходинку. На даний момент у вигіднішій позиції саме Ісландія, тому що їх в заключному турі влаштує і нічия. Натомість як збірній Україні потрібна лише перемога. А от французи достроково виграли групу та вибороли путівку на мундіаль. Поєдинки заключного шостого туру в нашій групі відбудуться в неділю, тож Україна гратиме проти Ісландії, а Азербайджан проти Франції. Сподіваємося, що ось ті експерименти зі складом від Сергія Реброва дадуть позитивний результат в матчі проти скандинавів. Сподіваємося, що буде грати Руслан Малиновський, який, нагадаю, в першому матчі між цими збірними дублем відзначився, коли Україна на виїзді виграла аж з рахунком п'ять три. Як то воно буде, подивимося, потім про те поговоримо. На завершення повідомлю, що вчора ще одна європейська збірна достроково виборола путівку на мундіаль – це збірна Хорватії. Вітаємо з цим картатих. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.